Добрий день. Що? Мені сьогодні захотілося. М- захотілося, захотілося, захотілося. Гречки. Ні, гречки. Мені захотілося гречки. А до гречки у нас буде оселедець. Треба, правда, його ще зробити, але ми зробимо. Оселедець. До оселедчику, що цибулька. Оцет, лимончик, тара на оселедець. Це на відходи. Чесничок наш потрошечку маринується. Що ж, будемо пробувати робити наш оселедчик до гречки. Щось нове. Будемо пробувати.